Сьогодні зустрічаємо гуманітарний вантаж із Італії. Наші постійні волонтери Віталій Колісник і Олександр Темноход, з якими ми працюємо вже досить давно, з самого початку введення воєнного стану. Ми щиро дякуємо, що вони не втомлюються їздити, не втомлюються привозити і шукати там за кордоном можливості, аби сформувати вантаж і передати його нам. А потім уже тут він розходиться і вільно переміщеним особам, і також на потреби та за запитами військових частин. Ми вам щиро дякуємо, Віталію. Щиро дякуємо, що ви в нас є. Да.
Будемо працювати далі.
Да, ми тримаємось в тилу і завдяки вам також. Так що чекаємо перемогу і вам натхнення також на ваші добрі справи.
Всі вже чекають. Дякую.
Я приєднуюсь до сказаних слів Валерії Олегівни. Щиро дякую, що є волонтери, які не втомлюються вже сьогодні, 10-й місяць війни, які постійно допомагають, в тому числі і ці постійні люди, Віталій Колісник та Темнохід, які постійно їздять. На території нашої Сміли створений хаб Черкаського району. Тому я дякую начальнику військової адміністрації. Ми допомагаємо всім, хто цього потребує. Сьогодні багато гуманітарної допомоги до нас приходить. Перш за все, це внутрішньо переміщені особи, ну і, звичайно, Збройні Сили України. Разом до перемоги обов'язково переможемо. Я дякую вам, пане Вікторе.
Продукти в основному, продукти харчування, мука, тут макаронів багато, є консерви овочеві, для собак навіть є корм для собак, вони передають там його, притулки для собак.
Мгм.
Є ось типа ці гелі для душа, ну, то есть помитися там, засоби гігієни, є одіяла.
Мгм. А це ви звідси вже збираєте замовлення, чи вже що дають, те дають?
Ні, що дають люди, те, що дають.
Мгм.
Нам там збирає одна дівчина, Інна Дроценківська, вона волонтер теж, вона там все збирає, ми сюди привозимо. Ну і так люди, які там працюють, теж приносять, хто що може там.
І це звідки ви привозите?
З Італії, Неаполь.